Шановні, доброго дня! Сьогодні у мене для вас дуже важлива тема, і по назві ви вже зрозуміли, що тема про гроші, і дуже цікаво я її назвав, що скупий платить тричі, а нерозумний все життя. Можна сказати і грубше, але я думаю, що достатньо того, що я е, написав вам. Ви знаєте, за шість років е, роботи в тепличній справі я багато що зрозумів, багато що побачив. І, на жаль, у мене не було такого Валентина, як у вас зараз, який е, може підсказати. І я збирав інформацію, де міг, для того, щоб вирішувати конкретні справи. Бо робота на себе, яка б вона не була, вона заставляє зранку до смерканку вирішувати задачі. І е, так як в мене не було великого досвіду за плечима, тільки школа і армія, це мені було дев'ятнадцять років.